Автомобіль Volkswagen Caddy. Буде ремонт задніх гальм. По плану роботи у нас заміна гальмівного диску, колодок, направляючих колодок, переборка гальмівного супорта, так як в нас він почав пропускати гальмівну рідину через вал ручного гальма. Так, гальмівний диск будемо використовувати іспанського виробника Solgi. Ось каталожний номер. Гальмівні колодки також даного виробника. Каталожний номер. Направляючі гальмівних колодок, каталожний номер. Для порівняння новий гальмівний диск, товщина 12 мм. Старий гальмівний диск 8 мм. Діаметр диску 256 мм. Так, у нас тут підготовлено, пофарбовано гальмівний щиток. Він трошки був в корозії. Так, перед тим як ставити гальмівний диск, обробимо місце посадки диска мідним мастилом, для того, щоб воно не прикипало, так як вона є високотемпературна. Поверхню оброблено мідним мастилом. Далі обезжирюємо поверхню гальмівного диску від консерваційної змазки. Так, встановили гальмівний диск. Використовуємо новий болт кріплення.
Далі будемо встановлювати гальмівну скобу. Також пофарбована, перебрані направляючі, замінені пильники, все плавненько ходить. На гальмівну скобу встановили направляючі гальмівних колодок та прикручуємо гальмівну скобу. Так, у нас все встановлено, залишився у нас гальмівний супорт.